Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом чоловічу колекцію від Levi's. Сезон весна-літо. Зараз ми з вами дивимося лот номер двадцять один. Кількість одиниць в лоті буде прописана в описі під цим відео. Лоти складаються з трьох блоків. Одяг. Зараз саме одяг ми дивимося. Аксесуари. Аксесуари є в кожному лоті. І в кожному лоті, майже в кожному лоті є верхній одяг. Кожен блок по окремій ціні. Аксесуари всього одна-дві одинички. Розміри в лоті різні. Але е, акцент на середній розмір, тобто не буде таке, що всі маленькі будуть у вас речі. При закупці від трьох лотів ми зробимо вам знижку. В цьому лоті у нас двоє шорт в такому кольорі. Якщо ми кладемо шорт, шорт або будь-яку іншу, іншу модель е, однакову, то це будуть різні розміри. Дуже класні ці штани. Я знаю, хто за ними охотиться. Дуже класні. Саме в цьому лоті вони в розмірі ікс ель, і вони можуть бути е, унісекс. В кожному лоті будуть подібні джинси з дірками чи з потертостями. Не очікуйте, що не буде такого лоту. У всіх лотах будуть подібні джинси. Це от як вітровочка, тут тканинка йде, так, такий як нейлон. Е, ну, схоже, що вона вологовідштовхуюча. Ця вільветова сорочка також може бути як вітровка. Джинси всі дуже класні. І ось зараз червоний бомбер – це і є верхній одяг в цьому лоті. Прекрасний. Може бути, до речі, також унісекс. І аксесуари. В цьому лоті у нас одна одиниця. Піжамні штани по спеціальній ціні. Лот номер двадцять один.